Десятки вальсуючих пар, музика світових класиків, оперний спів та танець від Влада Ями. Такий був Галицький бал в Івано-Франківську. Нагадаю, в області традицію ще 15 століття відроджують уже 6 років поспіль. Цього разу світський раут зібрав рекордну кількість гостей. На захід зійшлася інтелігенція області, чиновники та студенти Прикарпатського університету. До речі, всі дотримувалися дрес-коду. Дами прийшли у бальних та вечірніх сукнях, чоловіки у фраках та костюмах. Відвідала світський бал Юлія Струк.
Ще колись у старенькому Станіславові бальних залів не було. На світські раути люди збиралися до приватних великих будинків. Нині на сучасний Галицький бал з'їжджаються гості до обласного драматичного театру. Перший Галицький бал на Прикарпатті провели у Коломиї. На початку століття подібні заходи були звичайним явищем. Більше того, молодь збиралася на світські раути кілька разів на рік. Свідком стародавніх традицій була подружня пара Остаповичів. Нині вони почесні гості на сучасному Галицькому балу. У 1938 році дружина пана Івана вперше вийшла на танцювальний паркет. Тоді їй було 17. Сьогодні хореограф з багатолітнім стажем згадує минулі часи і здебільшого лише спостерігає за молоддю, адже роки вже далеко не ті, не дозволяє демонструвати клас. Для вишуканого товариства подружжя станцювало лише чверть вальсу.
Давайте поаплодуємо.
Після Різдва, як ми чекали цього, бо після Різдва, це значить, бали починалися. Батьки нараджувалися, як нас одягнути дівчаток. Обов'язково мусило бути платтячко, суконочка. Но делікатна.
Я все так приглядався, я не взяв любу дівчину. Не, а я приглядався, як вона гарно танцює, чи не гарно, тоді я другий раз беру її.
Дрес-код балу для панянок – вечірні та бальні сукні. Для кавалерів – фраки або костюми з краваткою чи метеликом. Варто сказати, що кожен гість заходу дотримався цього правила. Вишуканий одяг світських левиць підкреслювала ще й зачіска та макіяж. Але як би там не було, головне для відвідувачів – присутність на Галицькому балу, адже це дозволяє частково зануритись в епоху шляхетності та етикету.
Це якісь такі емоції, які просто передати неможливо.
Це завжди весело, позитивно, завжди хороший настрій. Просто відчуття якоїсь такої атмосфери, любові.
Це зовсім по-іншому. Ми просто до такого Якби це щось таке, що не відбувається кожен день.
Я вперше, то це я в захваті, наскільки це просто. Я не знав, що так може бути дійсно тут в Франківську. А так, зазвичай, то просто ні, це добре, тому що наша молодь, більшість так в такому оточенні зовсім по-іншому поводиться.
Галицькі бали мають свою особливість та традицію. Поки що таке яскраве дійство в області відбувається лише раз на рік у Івано-Франківську. Щорічні організатори – Прикарпатський університет та студентський сенат. Допомагає їм в цьому молодіжна адміністрація області. А режисер балу – заслужений працівник культури Лілія Борисович.
Я вважаю, що це якась певна школа етикету, це певна школа, напевно, законодавчої якоїсь моди, тому що кожен бал іде в ногу з модою. І якщо говорити про моду 15 століття, а вони у нас почалися в 15 столітті.
Молодіжна адміністрація завжди долучається до заходів, які популяризують духовний, культурний, моральний, спортивний розвиток і виховання молоді на Прикарпатті.
Ще раз гучними оплесками вітаємо міського голову Віктора Андрійовича Анушкевичуса та ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Остафійчука Богдана Костянтиновича.
Тому я хочу подякувати організаторам за те святкове дійство, яке вони організували сьогодні, за те, що молодь дійсно має можливість елітарно відпочивати.
А зараз, маючи гарний досвід з Польщі, танцюємо вальс мазурку. Запрошую.
Особливо до світської події в житті міста готується мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Щороку підбирає до балу іншу краватку чи метелика, сорочку і навіть костюм. Аби гідно вийти на паркет, вчить і нові танці.
Планував цього року взяти майстер-клас, що стосується мазурки і краков'яка, але на превеликий жаль не встиг. В зв'язку із виборчим процесом я просто не встиг взяти майстер-клас. На слідуючий Галицький бал я обов'язково так собі ставлю за завдання навчитися краков'як і мазурку танцювати.
Раніше на галицькі бали молодь ходила з батьками. Саме цей захід дозволяв тещі придивитися до майбутніх зятів, а свекрухам оцінити невісток. Не нехтувати старовинним вирішив і коломиянин Володимир Довганюк.
Давні традиції були, на такі бали приходили батьки зі своїми дітьми. І ми також хотіли, так як ми перший раз на такому дійстві, ми з донькою прийшли сюди і хочемо започаткувати це так, щоб це було на майбутнє.
На Галицькому балу були і танцівники-професіонали, і звичайні любителі вальсів та котильйонів. Для них проводили майстер-класи польки та коломийки. До речі, новинкою в цьому році є падеспан та кардиль. Перші кроки з цих танців усіх бажаючих вчив Василь Шеремета, незмінний хореограф галицьких балів.
Ми проводимо майстер-класи з танців традиційних, танців, які побутували на галицьких балах ще у 19-му, початку 20-го сторіччя. Традиційні танці – це є падеспань, решето, вальс-мазурка, полька і обов'язково коломийка, звичайно.
Сюрпризом галицького балу став танець Влада Ями. До речі, на цій вечірці він виступає уже втретє, але ще жодного разу так і не відчув весь смак галицького балу. Зазвичай Влад лише працює.
На багатьох балах мені довелось бувати, і, ви знаєте, дуже часто бачу, як бали створюють, ну так просто потусуватися, правильно? Є таке слово? Ну так, похизуватися одне перед одним. А у вас все якось по-справжньому.
Більше про зірок естради, світських дам та кавалерів, про історію Галицького балу дивіться у програмі «Палітра». З Івано-Франківська Юлія Струк, Ігор Кофлюк, Тамара Приходько для подій телеканалу НТК.